Це так важливо довіряти Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в Його могутній батьківській руці. Він буде випробовувати душу, що перевірить, чи довірився сповна. За Господом іти тебе ніхто не змусить. Потрібно більше відданість твоя. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти, чи в радості, чи в смутку, чи у горі. Йому був вірний всюди і завжди. Ми приклади знаходимо в Писанні про тих людей, що віру зберегли. Бог послав для їх випробування, вони, довірившись йому, пройшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали, і не злякались печі і вогню, ішли вперед, назад не відступали. В останню мить Бог поміч дав свою. Нелегко також було Аврааму, як сина на жертівника поклав.